Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252. Наразі це в нас іде восьмий мішечок за сьогодні. Попередні 7 вже розібрали. Не втрачайте можливості придбати хороший лот, і ви, дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена. Для замовлення пишіть нам особисті повідомлення в Viber або телефонуйте. Код позиції 252, флісові кофти, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна 20 кг, вартість лота 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправки робимо в день також замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Встигніть придбати, так як позиція закінчується. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір. Мінімальне замовлення один мішочок вагою 20 кг. Позиція закінчується. Рекомендуємо здійснювати замовлення даної позиції також без відеоогляду. Вартість лота мішечків, що з відео, що без відео, становлять 70 доларів. Розрахунок іде в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Восьмий мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за кілограм становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна йде 20 кілограмів. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення.
Позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Рекомендуємо робити замовлення даної позиції також без огляду запечатаних мішків. А зараз в прямому ефірі представлений восьмий мішечок за сьогодні флісових кофт. 7 попередніх уже забрали. Ціна мішка становить $70. Відправляємо новою або Укрпоштою на вантажні відділення, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, робимо репости відеооглядів, ділимося зі знайомими, друзями, рекомендуємо. Друзі, робимо замовлення восьмого мішечка кофт флісових. Забираємо відразу з прямого ефіру, пишемо для замовлення нам Viber по номеру, що зараз вказаний. Чекаємо на замовлення, все буде Україна. Разом до перемоги.